І ще з твоїм виробом чаша привіталася. Друзі, нові знайомі, духовні брати і сестри. <laughs> Алілуя, алілуя! Нарешті цей випуск станеться. Тут ви надихнетеся творчістю, познайомитесь з творчою шаманкою Анною. Ми з вами побачимо, як робиться плетіння макраме неймовірного виробу, який буде висіти в ретрит-центрі Анна Хаті. Так, не розвалити це все, бо у нас вже енергії, вібрації пішли. <laughs> Все несеться, спокійно, розслаблено. Зараз будуть питання, просто наша нормальна, щира розмова. Хочеться з вами поділитися цим процесом від серця, як це відбувається. І, будь ласка, якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви отримаєте обов'язково подарунки, бо цінність неймовірна. Для вас Анна підготувала секретне слово, але ви дізнаєтесь про нього пізніше, щоб отримати свій класний подарунок.
Да, я вперше буду дарувати.
От.
Це дуже круто отримати таке.
Клас. Будь ласка, розкажи от про себе декілька слів. Паличку тобі дав, так передам.
Мікрофон.
Здравствуйте, шаманка.
Езотеричний мікрофон.
Езотеричний канал шоу Tviy Dzen, да, так.
Караоке.
Караоке з чашею. Чим ви займаєтесь, як ви до цього прийшли?
Вона хаті.
Да?
Так, ну що сказати. Я творча шаманка. Почала займатися макраме близько 3 років тому. Відкривала студії в 2 містах України, проводила дуже багато майстер-класів, отримала дуже цінний досвід з макраме і в якийсь момент відчула, що я вигоріла.
Вау.
І чому? Тому що макраме перестало мені бути цікавим в тому плані, що мені хотілося більше сакральності. І поступово макраме пішло в новий напрямок, і створився мій новий, реально як мікрофон.
<laughs> Ну, він езотеричний, заряджений від чаші.
<laughs> Да, створився мій новий проект, який називається «Сакральна творчість», де макраме вже відійшло трошки в сторону, і просто вже по приколу я собі плету іноді. А основна моя діяльність взагалі – це лула.
Ось можна зараз побачити.
Боже, може, чуть-чуть трішечки ближче. Подивіться на цей шедевр. Я вже собі таке хочу, і реально воно виглядає на $100. Скільки воно вартує насправді, можете дізнатися у неї, але я тут реально бачу от просто зі свого, знаєте, озброєного погляду цінувача камнів. Аметист тут є, правильно?
Та, там багато чого є.
Кварц я тут бачу.
Рожевий кварц,
А, що ще? Оце
тигрове око, яшма.
яшма, боже, ну це плетіння, воно, блін.
Ну, це окрема історія цієї лули. Мікрофон.
<laughs> Це вау, я не можу хочеться, можна що?
Так. Ну, до речі, її дуже багато хто як то бачить, і сразу: "Вау, я хочу собі таку лулу".
<laughs> Вау!
А вони відчувають, бо вона дуже заряджена. Я її плела минулого року. В мене було ніби такий період активації кундаліні, тобто в мене постійно ставалися просто спонтанні якісь внутрішні оргазми, якісь внутрішні такі відчуття, вогонь мій горів дуже сильно. І в той момент я сплела цю лулу, і її зараз досі, коли бачать жінки, вони типу
Розмірують і кажуть, о боже, це що?
да, вони типу сразу: "О, яка лула", типу відчувають цю енергію.
Так, все, я тепер реально записала, я переоцінила всі свої думки, я просто така, мені Анна пропонує, може, хочеш лулу? Я думаю, мабуть, це дуже дорого, ну просто дуже дорого, типа потім в якийсь момент тобі мозок каже, ну да, це може бути дорого, але коли ти бачиш ближче це, типа, от, до мрії доторкаєшся і такий, та пофіг, <laughs> дуже хочу, запишу собі в віш-ліст своїх бажань, ну реально духовних, чого хочеться. Тобто це прям дуже класна штука, прям дуже потужна.
Да. І ось я дійшла до лули. Це теж макраме. По суті, от те, чим я займаюся, це теж макраме, але воно є в міні такому варіанті, тобто мікро-макраме, міні-макраме. І вже 2 роки я цим займаюся і кайфую, тому що тут постійно йде розвиток і безкінечність варіантів сакральних сенсів. Тому що я працюю з людьми, я допомагаю, виконую свою місію, місію як цілителя, місію трансформації. І, коротше, кайфую від цього. Тому макраме це був як моя точка входу. Ого, <laughs> точка входу. <laughs> Точка входу далі у розвиток.
Ви що?
Дуже багато дверей мені відкрило саме макраме. І зараз я також запускаю навчання по Сакральній творчості. Навчаю дівчат творити лули, тобто провідників лули навчаю. І це дуже-дуже-дуже круто, тому що я бачу, як дуже багато жінок з'являється з лулами. Кожна жінка, вона по-своєму створює красу, по-своєму бачить, і це унікально, і це дуже, дуже приємно займатися таким, передавати це далі.
Відчувається дійсно от від тебе, від твоїх слів, від цих виробів жіночі енергії, жіночі м'які, таємні, сакральні. От якщо мене б хтось спитав, а розкажи про якісь жіночі практики, та ви зараз їх бачите. <laughs> От, це те, що відчувається, вас пом'якшить, якось так дом, да, сім'я.
Затишок, тепло.
Боже, та будь-який чоловік буде щасливий, якщо вдома його жінка плете, <laughs> робить, прикрашає. Не знаю, сукню можна зв'язати.
Ну, це просто терапія виходить.
Ну.
Макраме – це один із видів терапії. Взагалі будь-яка творчість, вона є терапією. І я взагалі макраме почала просто плести, бо мені подобалося. Тільки в цьому році я робила з наставником свою розпаковку як експертки, як особистості, і почала розпаковувати, а в чому сенс, цінність, типу, те, чим я займаюся. І одна із цінностей, яку я відчувала інтуїтивно, але слова це не могла оформити. Виходить, що плетіння вузликів – це є медитація, це є терапія і це є пластир, аптечка від тривожності. Те, що зараз дуже актуально. Це, до речі, мені підсвітила одна із моїх учениць, коли вона на моєму курсі сакральної творчості плела чокери, амулети. І вона каже, що тривожність її зменшилася. Типу, вона прям кайфує. В моменти, коли вона плете, до неї приходить спокій, спокій думок і вирівнюється стан. Тому дуже раджу всім тривожникам плести макраме.
Скажи, будь ласка, а в тебе є, от, якщо люди в інших країнах, як це зробити?
Це доступно всім. Якщо в інших країнах.
Чи може бути це онлайн якась зустріч з тобою?
Ну, якщо ми по сакральній творчості, то в онлайн форматі, да, з будь-якої країни можна доєднуватися, і матеріали по всьому світі теж можна купувати, це є скрізь.
Клас, клас. Слухай, дуже красивий процес. Я от тільки що згадала, з якого місця я принесла цю палку.
Угу.
От Tviy Dzen має особисту любов до палок і камней. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, це десь з глибини душі. Я можу десь там по горам ходити, лазити і така: о, посох, я тебе несу, або з вершини гори. Ця з Лади.
О.
Я пам'ятаю, я спускаюся, просто сніг, скользко, їбеня, пробачте. І лежить єдина палка, яка мені от просто, просто допомагає спуститися. І я така до нашого друга, Євгена, адміністратора, в машину його, Женя, чи хто, палку дуже треба <laughs> взяти, веземо додому.
Угу.
Вона чекала весь час, мабуть, от тебе, твого приїзду.
Скільки вона тут?
Ну, півроку точно. Десь от півроку, да, вона чекала, а з тобою ми познайомилися в потужному місці сили.
Півроку точно, прикольно.
Хто не знає, це Zen Space. От, до речі, від нас по сусідству ми знаходимося в село Великий Ходак біля Верховини, а Zen Space від нас, я так розумію, 30 хвилин пішки, десь до нас так друзі проходять, ми один до одного.
Угу.
Минулим літом, рік тому, ти проводила майстер-класи для жінок. Дійсно, я прям дивлюся і закохуюся в творчість цієї жінки і розумію, що нам, ну, треба повзаємодіяти. Пройшов рік. <laughs> Це я так, як пройшов рік про себе, типу, боже, пройшов рік, да.
Да, цілий рік пройшов.
Цілий рік пройшов, палка знайшлася, жінка доїхала, шаманка. Творчість випадкова.
Випадково я сюди доїхала в цьому році.
Да. Ми заслужили просто всі, якось воно склалося, щоб ця краса була для вас, надихала вас, можливо, деякі вибори цієї берегині ви також у нас ще зможете побачити, придбати.
<laughs>
Всьому свій час, нічого не загадую, так би мені хотілося.
Угу. Як поток поведе.
Як поведе поток, я б дуже хотіла, щоб цією красою було прикрашено все, ну просто подивіться, це вау, це якесь благословення. Що ж, хочеться перейти до маленької частини майстер-класу, щоб ти нам дала коментар, наприклад, навіть як вузлики, може отут спочатку, де ти там починала, чи десь.
Угу. Як вузлики.
Да, як зав'язувати вузлики, можливо, ти це робиш з наміром, щоб я теж спробувала і така передам вам відчуття, щоб наступний раз ви спробували у неї на майстер-класі.
Угу. Да, до речі, можливо, так і народяться творчі ретрити, тому що є запит дуже багато в Україні творчих особистостей, які просто хочуть в горах просто щось робити руками, без всяких уже там пропрацьовок і цього всього. Бо вже насправді дуже люди дуже вже себе прокачали, пропрацювали і просто хочеться звичайного життя більше.
Жити, плести, да.
Просто жити, да. Жити, кайфувати і все. Так.
Хай все буде, хай все буде.
Я готова до переймання цих знань.
Готова? До речі, це макраме, коли перший раз плетуть жінки, ну чи чоловіки, чоловіки теж до мене іноді приходять, це прикольно дуже. Одразу певна діагностика може бути, типу, тому що багато чого цей процес теж показує. Зараз я дивлюся, з якої сторони ми почнемо. Значить, 4 ми пропускаємо. Взагалі макраме – це дуже висока концентрація уваги. Бо тут, якщо десь ти улетів кудись в думки, а зразу вже, ну, тобто тут і зараз ти маєш знаходитись кожну секунду. Якщо десь улетів, вже кудись вузлик пішов не туди, і вже він якийсь не такий гарний виходить. Значить, дивися, ми зараз будемо плести отаку, значить, таку паличку, считай. Ми беремо ось цей шнурочок, його ось так ми будемо плітати. Тобто він буде отак постійно сюди йти.
Ага.
На ньому ми плетемо.
Знаєте, що я зараз зроблю?
Угу.
Мабуть, другий кадр ви побачите.
Звідси, да.
Да, це ви заслуговуєте очима прям. Не дякуйте, не дякуйте.
Давай.
Це для вас міні-майстер-клас, <laughs> просто побачите. Хай буде по найкращому.
Значить, дивися, ось ця ниточка, вона у нас отак лежить, і на неї ми нам накручуємо кружечки. Ось як тут. Тобто ми повторюємо це саме плетіння. Виходить, вона постійно лежить, а ці, вони робочі. І ти, виходить, кожною цією ниточкою робиш два кружечка. Значить, як це робиться? Ось сюди, наверх, типу, ти так закидуєш, і потім ось цю петелечку ти маєш так просунути. І ось колечко, бачиш?
Угу.
Тобто воно прям колечко, яке ось так зав'язується. Виходить, що одна із помилок починаючих людей, які плетуть макраме, це те, що вони не фіксують, як цей кружечок іде, ось він так має йти, і вони перекручують, і виходить зовсім другий вузлик. Будеш пробувати?
Знаєш, я так задивилася, як на ролик, типу, да, все понятно, нічого не понятно. Так, можеш, якщо що, своєю рукою мені підказати.
<laughs>
Я беру...
Да, значить, ця у нас лежить, це не треба вже трогати, це вже зроблене.
Угу. Да.
Ти береш нову, да, намотуємо.
Ця лежить. Наступну я взяла. Отак мені треба продягнути її. <laughs> Зараз тримаю.
Тихо. Значить, дивися, лівою ми, виходить, тримаємо, а правою ось так.
Так. Правою. Зараз.
Спочатку ось так, так, і потім ось так ми протягуємо.
Якщо у вас є в житті якісь страждання, проблеми, під час макраме воно все кудись уходить, бо мозк вахує.
Да, мій вообще, мої руки такі, як це водить?
І <laughs> це нові нейронні зв'язки під час макраме.
<laughs> Це що? Це повний... Да. Вау, це повний привод, я просто в восторге, господи.
<laughs>
Так, ще раз. Оця ниточка, оцей наступний я беру. А, ну, давай.
Так, спочатку дивися, ось так. Ось так.
Ага, отак.
Да.
І туди, от туди, в глибину, да?
Да.
Щас. Є.
Сюди ти мала засунути.
От сюди я мала засунути.
Да, отак. А тепер затягуєш, щоб гарненько ліг.
Тепер нехай творчість прокинеться у всіх нас і буде це в кайф.
<laughs> Все, тільки не перетягувати теж.
Не все.
Ну, це поступово руки привчаються затягувати.
Да. Беру наступний. Да? От він у нас.
Так, ти тут два зробила? Кожен виходить по два штучки. Да, тут два.
Не знаю.
Кожним шнурочком по два штучки ми робимо.
Ага. Ще раз, я його от сюди, да?
Угу.
Бачите?
Да, вже виходить.
Все в ваших, прям перед вашими очима. Боже, як це красиво.
Один і ще один раз.
І ще один раз цим же, да?
Да. Да, кожним новим шнурочком ми два рази колечко робимо.
Омахум, гурудева дакіні сітяхум. Омахум. Вау. Так, наступну беру, да?
Да. Угу.
Друзі, вошла в кайф.
Виходить, я на майстер-класах помічаю, як деяким людям, їх небагато, але, типу, дуже важко їм буває це робити, бо в них не вистачає концентрації уваги. І якщо взагалі концентрація уваги – це базова практика на все життя. Монахи концентрацію уваги практикують постійно. І виходить, що макраме допомагає.
Все вірно? От беру, перевір.
Почекай, давай я провірю. Тут уже трошки ми пропустили. Зараз ми виправляємо. Значить,
Пропустила, да, щось? Нічого, не розстраємося.
допомагає, звісно, ні.
<laughs> Да, да.
От тому той прикол, от зараз ми розплітаємо, виходить, як мої кажуть учениці, дуже круто, що можна в будь-який момент, ну, якщо ти бачиш, щось пішло не так, не страшно, бо можна розплести і сплести як треба.
Так. Угу.
Тобто ти завжди можеш зробити правильно, типу, кайфово, особливо там, да, дівчата-відмінниці, хороші дівчата, типу, бояться помилятися, то ось ця творчість, вона ідеальна в багатьох сенсах.
Вау.
Так, давай ще раз ось оцей беремо.
Беремо цей вузол.
Угу.
От сюди. Ось так. Так?
Та, виходить, так і лікується теж тривожність, бо в будь-який момент немає страху помилки, можна все переробити, все переплести.
Дуже кайфово. Я прям, слухай, я розслабляюся. <laughs>
Так, мозок розслабляється. Зараз люди настільки живуть в голові, що їм дуже потрібні такі якісь заняття, які виключають голову, виключають думки, і ти просто все, ти просто є, все, ти забуваєш про проблеми, про що там тобі треба порішати, ти просто плетеш.
Вау.
І мозок зайнятий, він не зайнятий твоїми проблемами.
Ми просто маємо вам це показати. 1, 2, 3.
Да, ось такі у нас.
Ближче, ближче. Бачите плетіння?
Оце міні-макраме.
Бачите, які вузлики?
<laughs>
Якщо ми ще так близько, знов хочеться до твоєї лули просто ще, ще ближче плетіння.
Угу.
Щас, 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 щас. Яка робота, ну, неймовірно. Як тіара виходить, да, фактично?
Да, і теж концентрація уваги в аджні.
Вау. Ну, творча шаманка, неймовірна. Як і обіцяли, таємне слово.
Слово. Так, таємне слово шаманка. Пишіть його в коментарі або одразу в Директ в інстаграмі. І я подарую вам доступ до майстер-класу Чокер. Там трошки інше плетіння, але теж дуже кайфово і для початківців воно ідеально підходить, там хвильки плести, щоб не хвилюватися в цьому житті.
Вау, я вже...
Так.
Можна мій коментар буде перший, я напишу. Так, друзі, пишемо шаманка, <laughs> будь ласка, будемо плести.
Да.
Це неймовірно. Хочеться наостанок декілька слів для натхнення. Передай, будь ласка, от жінкам, і що тебе надихає в творчості?
Угу. Ну, мене надихають сакральні сенси, тому створюйте завжди собі нові сенси, особливо в темні ночі душі, да, коли буває, що нас розриває і піздячить. <laughs> Шукайте ці нові сенси, не закривайтеся в собі. Як для творчих можу порадити пробувати різні техніки і постійно підкидати вогонь, свій творчий вогонь. Тобто мають у вас бути завжди лежати якісь дрова для свого творчого вогню. Тому що якщо вогонь тухне, тоді виникає вигорання. Тому всім, всім творчих дрів, <laughs> які будете підкидати і горіти, горіти цим життям, горіти творчістю, жити, кайфувати і насолоджуватися.
Ідеально. Просто це квіточка тобі. <laughs> Це квіточка вам. Просто цей аромат.
Будьте творчістю цією.
Да, всім творчого натхнення.
Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Краси.
Під відео ви можете знайти посилання, перехід на творчу шаманку. Підписка завжди підтримує проект і коментар по секрету. По секрету. Якщо коментар від 3 слів, то це класна вдячність, і YouTube буде радити всім іншим цей езотеричний канал Tviy Dzen, який просто хоче ділитися цими неймовірними майстрами, щоб про них не дізнався світ. Хоча б близький круг, хоча б навіть інші майстри, які зможуть це спробувати, бо це правда фантастично. Я дякую тобі за цю можливість.
Клас, дякую.
Мені дуже сподобалося. Так осторожно тут палки.
Палки, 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 палки.
Палки, штрики, шаманки обіймаються.
Да.
Па-па, до зустрічі на майстер-класі.